Розвиток інфраструктури, розвиток бренду міста, розвиток напрямку і динаміки розвитку з врахуванням цього тренду. Ужгород туристичний. Ми живемо в Карпатах, ми живемо в місті, яке побудовано європейськими архітекторами, угорськими, чеськими і так далі. У нас є що показати. Наше завдання – привести це в порядок. Однозначне, дуже швидке, буквально за рік-півтора привести історичну частину до того стану, якому вона має відповідати. Однозначне скорочення міської ради. п'ятдесят відсотків. Хочеться, щоб Ужгород європейський мав у своїй владі людей, які по-європейськи думають, яким подобається європейський порядок, які їздять в Європу, які розуміють, що Європа починається з себе. Волі у мене і в нашої команди достатньо для того, щоб це змінити дуже швидко і в максимально короткий термін. Досить жити по-новому. Настав час жити по-європейськи.
Іван Волошин, кандидат на посаду міського голови Ужгорода.